Ігор Калинець. Розповідь про долю письменника. Знайомтеся, Калинець Ігор Миронович, український поет, прозаїк, громадський діяч. Народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в місті Ходорові на Львівщині в сім'ї службовця. У дитинстві Ігор Калинець захоплювався футболом і малюванням. Виявляв хист до гри на скрипці, але понад усе йому подобалося читати книжки, особливо ті, що розповідали про запорізьких козаків та січових стрільців. Талант до поезії в Ігоря Калинця почав розкриватися в шкільні роки. Це помічали викладачі, зокрема вчителька української мови та літератури, завдяки якій старанний учень мав змогу читати заборонені книги та писати власні твори. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році закінчив середню школу і вступив до Львівського університету імені Івана Франка. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, закінчивши українське відділення філологічного факультету Львівського університету, почав працювати в обласному архіві. Спочатку архіваріусом, а згодом старшим науковим співробітником. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році у видавництві «Молодь» вийшла перша збірка віршів «Вогонь Купала». На початку сімдесятих років Ігор Калинець зазнав несправедливих репресій. Улітку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року було заарештовано дружину поета, а невдовзі і його самого. Письменника було засуджено на шість років таборів і три роки заслання, які відбував на Північному Уралі і в Забайкаллі. Після повернення із заслання був редактором журналу Львівського обласного відділу Фонду культури. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у Варшаві вийшов перший том циклу «Пробуджена муза», а в С Ш А другий том «Невольнича муза».
тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Ігор Калинець відзначений премією імені Івана Франка. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року премією імені Василя Стуса та Державною премією імені Тараса Шевченка. Велику нішу у творчому доробку письменника складають вірші, оповідки і казки для дітей. Починаючи з книжечки для дзвінки, виданої в Києві тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, одна за одною виходять й інші книжки. Пан Ніхто, Про дівчинку і квіти, Дурні казки, Забави тістечок, Небилиці про котика і кицю та багато інших. Як справжній казкар, Ігор Калинець у звичайних речах бачить незвичайне. Адже не кожен може побачити на дні старої карафи невидимого для інших цюня. У млинку для мелення кави велику любительку цього напою Зуську. А в телефонних апаратах пана Ігоря вже давно замешкали чарівна фона Ле і шляхетний фон Т. Добрі, чарівні, фантастичні, філософські. Такими є казки Ігоря Калинця. І кожен з нас може віднайти в них щось близьке нашим відчуттям і потаємним мріям.